Поки я буду розпаковувати даний апарат, оглядати його, запрошую вас підписатись на мій канал, залишати коментарі, ставити вподобайки. Буде ще багато цікавих відео. І запрошую дивитися відео до кінця. Буде справді цікаво подивитися, як даний апарат варить і що він собою являє. Прикупив, друзі, нарешті я чемоданчик. Ось таку Теслю. Купляв її вживану, купляв на OLX, знайшов в дуже хорошому стані і за приємною ціною. Нарешті вже ось цей балон буде мати свого друга. Ось цей ящик. Tesla Weld TIG MMA 256 AC AC DC. Ось такий апаратик. Давно я вибирав апарати, шукав і ось знайшов той, який мені подобається. Я розглядав багато таких сундучків. Вони, в принципі, йдуть всі з одного заводу майже, тільки міняють кольора. Кольора, емблеми і таке інше. Важить він близько 30 кг. Там справді є начинка, яка буде служити довго. І він, в принципі, ремонтується. Так як тут нема цих процесорів комп'ютерних, які дуже часто не годен знайти, і вони тяжкі в ремонті. А це і тут все аналогове, все ручки, і в принципі це добре. Добре тому, що тут все можна поміняти і відремонтувати. Тому я зупинився на ось такому варіанті. А тут я заходжу на OLX і бачу, появляється день назад ось такий апарат. І я зразу домовився за нього. Апарат був в використанні десь приблизно тиждень, як мені сказали. Ну, видно, що в нього стан такий хороший. Вентилятори не дуже грязні. Видно по масі, що вона не попалена. Ну, в принципі, стан хороший. Ціна також в порівнянні з таким самим новим різниця суттєва, тому повезло купити ось такий апарат. Зараз я трошки порозглядаю, зразу розберу його і подивимося, що всередині робиться, щоб продути і подивитися, в якому там все стані. Так як товар вживаний. Ще в комплекті дали мені вольфрамові електроди. Тут є червоні, майже ціла пачка, фіолетовий, темно-синій, ще один фіолетовий інакшої товщини і сірий.
Ось такий в комплекті йде пальник. Ось тут такі з'єднання під газ і під контакти. Ось такий байонет. В принципі, рукав нормальний, непоганий. Видно, що не подертий. Користувалися, якщо користувалися, то мало. І ось така маса. Видно, що абсолютно нова. Нею майже не користувалися. Добре, що я зразу тут відкрив. Зараз це все продую. Тут не капець, стружки немає. В принципі, продуємо і буде як новенький. Це добре, це радує. Все тут в нормі. Грубезні кабеля, масивний каркас, все тримається, нічого не болтається. Тому зараз це все продуваю і збираю назад. Це я так для себе пересвідчити, що тут все в нормі. Видно, що тут ніхто не лазив, болти були всі закручені з першого разу, видно, що ніхто не розкручував їх, тому все добре. Ось мій вентиль, колектор, оптимізатор, шланг, це все готово. Зараз ми його чіпаємо сюди і вже ставимо апарат на своє місце.
Заточили ми його приблизно ось так. І так, для чорного металу використаємо такі настройки. Стартовий ток поставимо десь 25-30 ампер. Основний ток поставимо десь в районі 196. Це в нас, це ми пропускаємо. Тоді час заварки кратера поставимо на мінімум і подивимося. Бо тут у нас на циферблаті не показує, в принципі. Тут тільки на циферблаті показує основний ток. Це ми маємо вже по ходу зварки відчувати і додати або збавляти. Продувка після зварки. Виставляємо. Я десь все виставляю одну секунду. Одну-дві секунди. Не все, а в залежності від завдання. Тому будемо варити на таких настройках. Ну і тут наші кнопочки, тут все понятно. Тік, постійний, не імпульси. Ось тут ми включаємо імпульси, тут у нас звичайний режим. Тут у нас DC, постійний ток і 2Т. Нажали кнопку, відпустили. 4Т це ми нажимаємо кнопку і відпускаємо її, і апарат варить. Не потрібно постійно тримати нажатою кнопкою. Але я варю на 2Т, я тримаю кнопку. Ну і в принципі все. Тут педалька Off. Нема у нас педальки, ми працюємо через кнопку. Тому такі настройки на чорний метал. Ось такі шовчики в мене вийшли. Правда, ось такий метал чорний, його потрібно зачистити до ось такого блискучого. Бо це масло на металі чорному. В принципі, для такої підготовки вийшло непогано. Тим більше я варив звичайним електродом двойкою. Я щистив обмазку, зачистив його, обезжирив і варив ним. В принципі, непогано. Якби я брав присадочні прутики по чорному металі, було б набагато краще, якби я зробив підготовку, зчистив.
Ось така має бути підготовка деталей. Бачите, я щистив ось цю намазку зверху, що дають на чорний метал. І ось має бути такий блискучий. Тоді воно буде варитися прекрасно. Давайте зараз заваримо. Тут присадка треба мінімально. У мене присадка тут взагалі двойка, то загрубе. То було би добре проходитись товщиною присадки 1,2, але можна взагалі і без присадки тут пройтися. Але вона трошки буде згризати краї. Тому я все ж таки буду давати трошки присадки. Ось як виходить, друзі. Як бачимо, шовчик непоганий, навіть з електрода двойки. Провар. Проваром нічого ми не пропалили. Все прекрасно. Можна давати трошки току більше, якщо ми хочемо проплавлення більшого. Але я звик, так як на роботі, головне, щоб не пропалити. Бо завжди вариться з двох сторін. Ну, звичайно, крім профільних труб. Тому ось такий результат, друзі. Звичайного електрода. Беремо, збиваємо обмазку і варюємо електродом. Але електрод потрібно протерти, обезжирити його якимось розчинником. І можна звичайним електродом варити, і не потрібно ніяких замовляти прутків.
Маю два таких кусочка нержавійки, товщина вроді 2,5. І маю ось такий дріт. Дріт йде до напівавтомата. Ось такий я купляв. Присадки також не маю. Товщина цього дрота буде 0,8. Ну, для такого шва це якраз буде ідеально. Дуже буде маленьке наплавлення, маленький валік, якраз буде дуже гарно виглядати. Зараз будемо зварювати нержавійку, товщина 2,5 мм, товщина листочка. Початковий ток ставимо десь приблизно 25-30. Основний ток ставимо десь 65-70 плюс-мінус. Час заварки кратера на відчуття невеликий. Після продувка ставлю 1 секунду. Ось який получився шовчик. Майже плоский. І якби зачищали після мене, то там вже практично нема що зачищати. Всі люблять, коли варять ось так, тоненько, бо коли приходиться щищати, коли треба щищати, то дуже мало потрібно щищати болгаркою. Заварили ми ось таке кутове з'єднання, шов получився кольоровий, тому що тут газ більше в купці збирається, а не розсіюється зразу. Як ми бачимо, рівномірний прогрів металу, все всюди в нормі. Ззаді також ми бачимо по прогріву металу, що все рівномірно, також нема пропалів, що дуже добре. Варив я на таких настройках. Початковий ток я поставив тут, в районі 25-30. Основний ток поставив 75. Час заварки кратера поставив десь приблизно 0,4 секунди. Продувка десь 1-2 секунди. Ось такі настройки.
Мені подобається дуже, як варить цей апарат. Я на роботі працюю 257, він йде більш цифровий. Він, правда, менший йде, меншого розміру, але він йде більш цифровий. Там є одна крутілка, і ти одною крутілкою вибираєш все майже. Але я для себе вибрав ось такий, більш аналоговий. І мені дуже подобається, як запалюється дуга, як вона погасає, дуже все м'яко і плавно тут працює. Обернув заготовку другим боком і заварив ось таке з'єднання. Варив без присадки, просто розплавляв метал. Виставив ток трошки нижче, кутове ми варили на 75, а ось це з'єднання я варив на 60. В комплекті ось такий пальник. До речі, дуже зручна кнопка, працює дуже легко і дуга не переривається. Бувають пальники такі, що кнопка втоплена, така маленька кнопочка, і вона втоплена, і під пальцем майже її не відчуваєш. Ось тут кнопка велика і нажимається дуже плавно і легко. Поварив трошки з пульсом. У мене самий тонший метал — це одиничка. І ось з цієї сторони без присадки, а з цієї сторони з присадкою. Видно по валіку, той більш плоский, ми розплавляли сам метал. А з цієї сторони він більш округлий, ми тут додавали присадку товщиною 0,8.
Ось такі шви можна досягнути, в залежності, скільки ми подаємо присадки. Ось ми бачимо тут шов в мене майже рівний. Тобто, якби потрібно було спилювати, нічого би ми майже не спилювали. І вже почав більше давати і вже вийшов на ось такий валік. Тут я рівномірно подавав. І ось такий виходить шов. Це я вже варю не електродом, а ось такою обміненою присадкою. Обмінена присадка продається також по кілограмах. І ми можемо отримати ось такий шов. Але, так як я минулий раз показував, ось електрод, збита обмазка електрода, і можна також варити. Ось такий, друзі, получився ролик. Огляд на дану сварку Tesla Weld TIG MMA 256 AC DC. Ось такий аналоговий апарат, такий сундучок, як його називають. Можу сказати відгук лише від себе. Багато хто варить на різних і кожному подобається свій. Ну, в порівнянні я на роботі варю Tesla 257, але мені подобається більше, як цей варить, він м'якше варить. На роботі ще є джасік такий теж простий, там тільки регулюється ток. Теж він де аналоговий, не цифровий, ну теж непоганий. Але мені щось, можливо, через те, що це мій вже, і він так, але ну, мені по відчуттям здається, що він м'якше варить. Мені подобається, як запалюється дуга, дуже так м'яко. Відчуваю кнопку пальнику. Ну, звісно, пальники міняються, але який в комплекті йде, пальник непоганий. Головне його не спалити. Давати відпочивати, хай він вистигає. Тут немає ніякого охолодження, так як є вже в тих дорожчих. Також в цьому апараті підключається педаль, що дуже класно, можна купити і працювати педалькою. Що стосується перемінного току для алюмінія, я ще з цим розберуся, так як я більше варю на роботі нержавійку, чорний метал аргоном. Тому я вам продемонстрував все те, що вмію. Що я буду тут на ньому вам показувати алюміній, по ходу підівчуся і вже зможу тоді щось розказати і показати, як варить даний апарат алюміній. Наразі я собі назбираю дещо з алюмінію.
Попробую сам, потестую і тоді вже знімлю відео. Тому хто цікавиться цим, підписуйтесь на канал. Буду знімати, як варити алюміній даним апаратом, як він варить, і ви це зможете побачити. А наразі ось такий огляд даного апарата. Як ви знаєте, апарат я купляв не новий, але, так як мені сказали, був в користуванні лише тиждень. Скажу так, що мені не збрехали, я його розбирав, дивився. В принципі, все майже як нове. Дякую, друзі, всім за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, це дуже важливо.